Сидів в Башкірії, і тут йому захотілося денег, і от приїхав убивати наших пацанов за ті деньги.
Їм більше завдання було, мабуть, поставлено заходити туди і не викривати себе. Накопичувалося. Старший групи замітив якийсь підозрілий силует.
У ході розвідки вияснили, що це військовий Російської Федерації, який прикидався мертвим.
Ну, полонили його, обезоружили.
При ньому було 5 магазинів, граната, рюкзак, в якому знаходились його документи.
Засоби зв'язку у нього були, і він їх координували.
По їхній рації було чуть, як вони заводять хлопців дронами по два чоловіка групи.
Метрів на 300 спереді позиції, вони не знали, що вони вже в тилу знаходяться. Ну, так що так. Нам повезло, що ми його побачили, що ми не пройшли його, тому що хто знає, що могло бути. Виконали завдання, визвали евакуацію і передали суміжному підрозділу полоненого.
Від себе, що ти відчуваєш? Чи просто виконували завдання і все?
Просто виконував бойове завдання, поставлене нам.